А ви знали, що можна безкоштовно обігрівати систему опалення і на цьому заробляти бабки? Значить, дивіться, показую, друзі, криптокотел, отака от приблуда, а, яка може вам гріти безкоштовно ваш будинок, а, гріти басейни і на цьому заро- зар- заробляти кошти. Хто не знає, це асіки, асіки Гідра, а, які майнять біткоін. За рахунок майнінгу біткоїну у нас іде прибуток. А, друзі, ця, це рішення дуже класно підходить для тих, у кого хто нагріє, хто гріє електричною енергією, басейни, будинки, там приміщення або ще там якісь, е, а, якісь системи опалення. Значить, ми можемо електричну енергію перетворити в біткоін. І так як асіки споживають дуже багато електроенергії, а, ми цю електричну енергію перетворюємо в теплову. І за рахунок, за рахунок цього нагріваємо приміщення. По дохідності, значить, таких от два асіка, які споживають кожен із них по п'ять з половиною кіловат, вони можуть приносити грязними в місяць де порядка півтори тисячі доларів. А якщо у вас стоїть лічильник е, день з тарифом день-ніч і середній тариф у вас триста шістдесят гривень за один кіловат електричної енергії, а з цих полтори, півтори тисячі доларів половину ви будете е, отримувати чистого прибутку. Але якщо у вас встановлені а, со- сонячна електростанція, і якщо у вас е, ви будете теплову енергію використовувати в корисних цілях, тобто гріть, буде, гріть ваші будинки, басейни за, за рахунок криптокотла, ваш е, прибуток може бути в районі тисячі доларів. Це чистий прибуток. Тому, друзі, кому цікаве рішення безкоштовного нагріву системи опалення, безкоштовного нагріву а, ваших будинків, звертайтесь, ми обов'язково допоможемо. Всім гарного профіту.